Оксана, ми власники з Любомиром лінійного бізнесу, у нас своя піцерія.
До Stability, ще до, до ковіду я майже два роки е, дивився в YouTube і вибирав е, на березі моря собі апартаменти. І так вийшло, що Оксана все каже, для чого тобі це, для чого тобі, я аж потім зрозумів, для чого. Я як зустрівся з людиною, з Сергієм, і він мені такі самі слова сказав, що не потрібно, тому що зараз буде виходити в світ компанія, яка займається нерухомістю, і ти будеш відпочивати е, по різних країнах світу. І от Оксана мені точно таке саме говорила.
Так, збулася моя мрія. Я завжди казала, що не треба прив'язуватись до одного міста, відпочивати постійно в одному тому самому місці. Я хочу в різних місцях світу. Так і сталося. Ми стали партнерами компанії і відпочиваємо в різних місцях світу. Але парадокс, ми сьогодні в утопії в Аланії, де ми хотіли купляти свою нерухомість.
Зараз мене питаються багато людей, чи не краще би було тобі купити квартиру в Аланії, чи я не жалію. Сто процентів не жалію, тому що, можна сказати, та не можна, а так воно і є, доходи можна помножити на три. Я зробив ікс три. І з, іменно з апартаментами такого би не було. Це, ну, сто процентів.
Я не думала про дохідність, я побачила нашого президента Віталія, нашого земляка, і у мене не просто не було слів, у мене було, було просто було так. Все, я не помилилась.
Я коли взяв е, стартовий пакет, я зайшов зразу на три з половиною тисячі, думав я десять хвилин. От. І коли приїхав додому, Оксані нічого не говорив, то в неї не було таких емоцій, що от що, що я зробив. О.
Зато в мене зараз є емоції, що ти зробив.
Так.
Так що все, все нормально.
І, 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 і вона стала теж партнером. І, ну,
А какие пакеты у вас сейчас? Вы зашли на три пятьсот?
так.
И вы тоже на три пятьсот?
Секрет фірми, у мене великий пакет.
Великий, да? А я знаю, який.
Великий.
Ви ж робили апгрейд в Дубаї.
Та, хто слідкує за нами, той знає наш пакет.
Ну, поділіться. Любчика, який пакет?
Е, е,
У мене сім п'ятсот. А в неї два рази більше. <laughs> Хай считають.
Хто вміє рахувати?
хай рахує, хто вміє рахувати, порахує. Я не знаю, у нас Любомир, бухгалтер по пакетах та фінансист. Але я знаю одне, як нам Віталій завжди казав, що збирайте ренди. Ну, в нас вже, ми вже доходимо до, того, до тої межі, яку Віталій каже назбирати. А хто слідкує за нами, той знає, яка це межа. Отак.
Нам осталось двадцять процентів.
Так.
І в цьому році ми дійдемо до,
Закриваємо до пік, пік, і ми можемо відпочивати вже скільки років, якщо так підбити, дуже багато. Ми зробили те, що хотіли, так.
Скільки, скільки років?
Відпочивати можемо на ті гроші?
<laughs> до кінця життя.
десять, п'ятнадцять, двадцять, ну я не знаю. Ми вже це можемо собі дозволити, так, вже.
До кінця життя.
Така, такий вік у нього вже, не будемо казати цифру, ну підходить, що вже йому ніби надоїв цей лінійний бізнес, бо він вже і не, і не знати, що робити далі. От якраз е, час, це, коли ми зайшли в компанію, це його друга молодість, він просто це не говорить. У нього пішов відлік часу після того, розумієш?
Е, е, Сянь, Сянь, ти, ти знаєш, що я вже лежав собі на дивані, я вже був інертний, ну, типа, ну, все, що є, і собі вже так, та.
Видно, та, не треба говорити. Так. Та й добре. А
Не розвивався взагалі. Я з компанією, ми розвиваємося, і ми подорожуємо, ми їздимо з компанією. Це, це наше життя, це,
у нас стільки появилось нових друзів.
та.
І кожного разу, кожну нас такої зустріч, вони додаються, додаються, додаються. Ну це жити хочеться просто. Молодість друга.
Це однодумці.
Без коментів.
Просто з нами попадаються наші однодумці, що мені не треба щось доказувати, щось цій людині, щось пояснювати. Вона мене розуміє з півслова, і це дуже легко і просто.
Та, ми на одній хвилі з ними.
Чистий пасив дві тисячі вісімсот п'ятдесят – це в рендах на відпочинок, а в нас один ренд – це один долар. А ще є по фармінгу приходять, це в ю ес ді ти. Ну, я думаю, що нормально. Багато кажуть нам е, наші товариші і не товариші, друзі, знайомі, що о, піраміда, там, я кажу, заходьте, розбирайтеся, я з президентом можу поздороватися, я бачу апартаменти, які в нас є, я в них буду віддихаю і буду відпочивати, а ви слідкуйте. Тому що люди зараз бояться, ну, щось десь вложитися, якийсь крок зробити. А знаєте, що хто не ризикує, той нічого не має.
То й не п'є шампанського. <laughs> Та.
Так. Е, дивіться, ми теж їздили відпочивати з друзями, але це не той відпочинок. Це їда, пляж і, ну, там всякі такі звички, <laughs> якщо ви не розумієте. І все. А тут у нас екскурсії, ми, ну, спілкуємося. Ну, це зовсім, це зовсім, зовсім інакший відпочинок. І, ну, наприклад, скажімо так, ми тут четвертий день, і вже більше десь п'ятсот-шістсот рендів мені прийшло по пасиву.
Я їду сюди. В першу чергу е- побачитися з Віталієм, з тобою. Та, ми бачимося тільки в Зумі, а так вживу. Та? З нашими партнерами, з якими вже знайомі, але теж не бачимося, тут ми бачимося. Нові друзі, нове спілкування. Ми тут на таких міроприємствах всі новини перші дізнаємося. Всі, от, всі лайфхаки, всі, що ця компанія зробила, дізнаються тільки ті, що приїжджають на такі міроприємства. Ну і це потрібно, це нас заряджає. Це така зарядка, якраз вибрано така, такий інтервал, та? ай ка ес і річниця півроку проходить. Тобто за ті півроку ти ж не співаєш охолонути, та? Ти ковбасишся в тих, в тому адреналіні, в тих, тих позитивах. І ну, у мене мурашки, мурашки. Ага. Так що
Це такі м, посилання е, людям, щоб е, проводили свій час е, з людьми, якими їм до вподоби, які їх чують, з якими їм приємно. Так що запрошуємо і партнерів, і ще не партнерів з нами їздити на всі міроприємства і просто балдіти тут.